Далі говоритимемо про наших захисників і про ті умови, за яких вони можуть бути мобілізовані, не можуть бути мобілізовані. Зокрема, йдеться і про членів однієї родини, можуть чи не можуть вони служити разом. Є обмеження щодо кількості і щодо їхніх соціальних ролей, хто може бути разом, але на різних посадах, наприклад, в одному підрозділі. От зараз ми будемо говорити якраз детальніше про обмеження в армії для людей у шлюбі. До нас доєднується експерт із військового права, а також адвокат Роман Лихачов. Пане Романе, вам вітання, доброго здоров'я. Пане Романе, ну давайте відразу змоделюємо ситуацію так, що є сімейна пара військових, але вони опинилися у різних військових частинах, обидва контрактники. Чи дозволяє в такому випадку українське законодавство подружжю проходити військову службу в одній і тій самій військовій частині? Чи є на це прямі нормативні акти?
Можу сказати так, що статути не забороняють проходити взагалі в одній військовій частині службу, але є е, одне але. Е, тобто тільки в тому випадку, якщо немає е, відносин підпорядкованості, е, тобто в даному випадку, ну, розберемо такі прості ситуації, коли, наприклад, у командира військової частини його дружина працює там, я не знаю, керівником медичного пункту. Формально командир військової частини є особою, що приймає рішення, надає відпустки, премії, грошове забезпечення, затверджує і все інше. Таким чином, це говорить про можливість корупційних дій. І в даному випадку вже є, ну, досить давно і багато таких адміністративних протоколів складено щодо і командирів військових частин, і інших військовослужбовців іншого рівня, коли безпосередньо проходили в підпорядкуванні відповідно дружини, там, або навпаки чоловіки можуть проходити в підпорядкуванні.
Так, дивіться, ще запитання до вас. Чи існує механізм переведення в одну і ту саму військову частину от на підставі саме свідоцтва про одруження? Чи можливо це зробити? І як ці механізми працюють? До кого потрібно звертатися?
Ну, в мирний час цей механізм працював більше. На даний час фактично, скажімо так, можна просити перевести в одну і ту саму військову частину. Тобто право переведення і обов'язок переведення трошки різні речі. Тому чіткої норми, яка б говорила про те, що військовослужбовця у разі, там, якщо саме в цій військовій частині служить його там дружина або там батько, слід перевести, чіткої такої норми немає. Можу сказати, що Багато є звернень військовослужбовців, коли вони хочуть перевестися до військової частини, де там служить батько, син служить. Ну, тобто, бо разом якось воно краще служити, краще долати всі тяготи. Тому, в принципі, це нормальне право. Але можу сказати, що переведення бійців, особливо коли це боєць фаховий, воно постійно є проблемним. Чому? Тому що ну, жоден нормальний командир е, підрозділу військової частини, він не хоче відпускати нормального бійця. Є, знаєте, таке, як е, от у айтішників хедхантінг, тобто е, намагаються гарних фахівців з, з різних бригад е, якось собі перевести, там будь-що обіцяють для того, щоб ну, забрати саме таких гарних фахівців.
Романе, а до кого звертатися потрібно насамперед? Яка перша ланка, ну, якщо хоче подружжя в одній військовій частині служити? Хто буде перша людина, до якої треба звернутися? Це командир?
Я в першу чергу брав би письмову згоду або відношення з тої бригади, куди хочуть перевестися.
Угу.
Тобто, чи є взагалі вакантна посада? Ну, в повітря ж не можна переводити військовослужбовця. Тобто, повинна бути якась посада, на яку можна перевести військовослужбовця. Тобто, спочатку бажано звертатися за відношенням або письмовою згодою. В подальшому вже можна звертатися по підпорядкованості, як це визначає статут, до свого командира підрозділу. І отак поступово безпосередньо переводити. Рішення такі приймаються, такі рішення є. Я знаю, ну, багато випадків. Ну, у нас досить велика все ж таки на даний час кількість сил оборони і переводяться з різних військових частин. Дійсно таке є, але бажано, щоб не було відносин підпорядкованості. Бо потім можна постраждати, в тому числі, ну, досить і серйозні і, і штрафи, і усунення з посад можливі, та і навіть кримінальне провадження.
Так, а якщо вони е, в статусі курсантів, так, і зараз е, завершують навчання, і потім хочуть опинитися в одній військовій частині, який е, тут шлях?
Ну, смотрите, розподіл курсантів після військових частин йде на офіцерські посади. В основному це рівнозначні посади, тобто опинитися в одній військовій частині, там, я не знаю, там, командиром однієї роти або командиром взводу і командиром другого взводу, фактично двоє військовослужбовців можуть опинитися. Це нормальна практика. У мене є родина, в якій е, чоловік, він командир роти безпосередньо, а дружина е, командир підрозділу безпілотників. І постійно прикриває цей підрозділ, коли чоловік, е, підрозділ чоловіка виходить. У них немає, познайомились вони, до речі, коли навчалися разом.
Угу.
Е, і таким чином от зараз проходять е, службу разом. Ну, таке буває досить часто.
У яких випадках можуть відмовити у спільному проходженні служби, навіть якщо подружжя має відповідне прохання і подає?
Коли будуть відносини підпорядкованості, можуть не надати таку письмову згоду безпосередньо. І також, ну, скажімо так, право військової частини. Військова частина, яка цінить свого спеціаліста, вона спробує все, щоб навпаки, там, в цю, в цій військовій частині там дружина, наприклад, перейшла, не навпаки віддавати там чоловіка в іншу військову частину. Тобто кожен командир буде боротися за свого фахівця і, ну, штучно, фактично часто створюють перешкоди, по яких не можна перейти.
Угу. А як наявність дітей якось впливає на рішення чи ні?
Ну, у мене є випадки навіть, коли, оскільки зараз змінили законодавство, і якщо раніше було так, що, наприклад, чоловік може або, або дружина звільнитися, будь-хто звільнитися, якщо мають спільних дітей, то раніше були навіть випадки, коли не давали переведення, тобто у мене звільнявся чоловік безпосередньо, по тому, що вони обоє проходять службу, і далі призивався тільки в іншу військову частину, де проходить службу дружина. Ось в такому форматі робили, коли, ну, скажімо так, шлях завжди можна знайти насправді, як це зробити.
Зрозуміло, дякуємо вам, пане Романе, за те, що доєдналися до ефіру телеканалу «Київ двадцять чотири». Сьогодні Роман Лихачов, адвокат, експерт із військового права, був з нами на зв'язку. Разом з ним з'ясовували, чи можна подружній парі проходити військову службу в одній частині.